День сьомого жовтня та і ніч були на Одещині важкі. Обстріл, балістика, загинула людина, наша людина, українець, поранені іноземці. Хуйло так день народження святкував. Воно вже не може без крові та смертей. Цьому і йому вже байдуже, а, кого він вбиває, власних мешканців країни. Він з них теж бере ту енергетику, кров та життя для себе. Але мені чомусь соромно, що все це хуйлове плем'я досі розраховує на сіпарню в Одесі. От дивіться, вночі пані з Березівки намагалася влаштувати провокацію в Одесі. Ганчірку хуйловською повішати у центрі. Ви вважаєте, її зупинили Ес Бе У? Чи поліція, може? Нагадаю, що ці структури мають гроші, да? І утримуються з наших податків. І вони як-то дивно працюють. Її зупинили пересічні громадяни. Зупинили, викликали тих самих копів і передали з рук в руки з вещдоками, з відеозаписами. Хто там е, отримає премію чи, може, звання от за цю операцію? Нам Труханов розказує, що везде стоять камери, ми там всі захищені. А тут пересічні громадяни зробили, затримали. Я давно не вірю в співпадіння, але в день народження Хуйла в Одесі на мітинг за руські маяки представників літератури вийшли небагато, скільки там, на пальцях одної руки можна порахувати. А, і їх лідер Леонід Штекель загорнувся в наш прапор український. Це пан Штекель, і він каже,
Мы никогда не выступали за Путина и за его имперский характер.
може, молодь, журналісти, люди не знають, хто він, що він. От дивіться, це пан Штекель на каналі А Т В в Одесі, який працював на гроші росіян для того, щоб розколювати і обрусівати Одесу. І е, пропагандувати з цього телеканалу партія регіонів, да, яка підтримувала тут всю цю русню. Дивіться, в студії пан Братчук, так, він працював на Ігоря Маркова, той платив йому гроші, пані Фабрикант, яка обожнювала партію регіонів і працювала на все, і товаришувала з Ігорем Марковим.
Цушко, министр внутренних дел Украины две тысячи шестого — две тысячи седьмого года, представитель движения «За Одессу за Януковича», доверенное лицо кандидата в президенты Виктора Федоровича Януковича. Добрый вечер, Василий Петрович.
Здравствуйте.
Леонид Штекель сегодня в качестве экспертов, главный редактор издания «Одесса Дейли».
Скепсис, потому что, на мой взгляд, что она будет править страной, что Василий Федорович будет править страной.
Виктор.
Виктор Федорович будет, будет править страной, я прошу прощения, вот.
Виктор.
Особо разницы мне, честно говоря. Мне вот интересно, а вот что вы говорили людям, которые, ну, я понимаю, что голосовали за вас, это понятно, но вот такая-то конструктивная программа, вот просто интересно, что-то было сказано людям, вот что вы им, что вы им говорили, что вы им говорили, что будет, когда придет Виктор Федорович, звезда наша Виктор Федорович придет и воссядет на престол?
А потім пан Штекель А, лається зі мною. Коли я зробила зауваження депутату міськради, я попрохала говорити на українській мові, бо він там якісь е, ітоги підводив, підсумки робив. І пан Штекель, війна, смерті, а пан Штекель починав волати, що йому потрібен дуже русский язик. А це пан Штекель разом з народною депутаткою Верховної Ради, Верховній Раді виступає, да, на їх прес-пойнті. Ну, може, це суто співпадіння, але нардепка від О Пе Зе Же. Ну, приємники від партії регіонів. І от пан Штекель в день народження Хуйла під стінами військової обласної адміністрації, коли Одесу обстрілює. Може, це випадковість, співпадіння. Висновки робіть самі. Одесу вчора обстрілювали вдень і вночі. Вот місто Чорноморськ, шахеди впали на багатоповерхівку. Гарна будівля, вид на море, тихе курортне містечко, дуже гарне, я його дуже люблю. Добре, що пошкоджено лише майно, добре, що люди залишилися живими. Але так страшно чути, і я це вчора чула, коли летить шахед, і коли він пікірує, він змінює звук. Це багато вже людей помітили. І ти чуєш зміну звука і розумієш, що зараз він впаде і буде горе. Зібрав свою кроваву жертву на Одещині Хуйло. Врятували нас пам'ятники російським поетам, а от всі ці маяки імперськості. Ну, я задаю питання, відповідайте. Ці російські маяки будуть сюди притягувати горе, смерті, будуть давати картинку для російського телебачення, для пропагандонів. І Росія буде тішитися. Головне в місті, в любому місті, це не проросійський міський голова, це помилка людей, ні а, проросійські імперські пам'ятники. Люди головні, їх життя і здоров'я. Місто без людей – це ж лише кам'яні стовпи. Захищати людей має не лише Зе Се У, низький вам уклін, а і поліція, і Ес Бе У. Але ці дві організації якось дивно гальмують. І гальмують вони вже тридцять три роки за наші з вами податки.